Багаторічний конфлікт між товариством з обмеженою відповідальністю «Ужгородхліб» та мешканцями гуртожитку на вулиці Богомольця вирішили підписанням мирової угоди. Мешканців гуртожитку та представників товариства, юристів зібрав на нараді голова обласної ради Володимир Чубірко. Вислухавши всі за та проти опонентів, каже, основна проблема конфлікту – непорозуміння.
Ми просиділи 3 години, я сьогодні не можу навіть сказати, в чому проблема. Проблема в непорозумінні. Проблема в тому, що хтось хотів би на цій проблематиці будувати якісь свої політичні дивіденди. Це основна проблема. Питання стояло у нерозумінні двох абзаців, які вони переписали. Все. За цього 7 років йшов конфлікт. Шкода, бо я особисто звертався листами до кожного мешканця 2 роки тому назад. Ми могли і тоді це владнати. Я радий тому, що сьогодні є компроміс, і сьогодні всі люди отримують житло.
Люди претендують на житлові помешкання, в свою чергу не мають нічого проти використання нежитлових приміщень підприємством, котре, власне, і не претендує на квартири, де багато років поспіль проживають мешканці гуртожитку. За 7 років судового процесу зрозуміли, що конфлікт виник на рівному місці тільки сьогодні.
«Ужгородхліб» не претендував на житлові приміщення, в яких проживають фактично люди. З «Ужгородхлібом» залишаються приміщення, які, зокрема, не були ніколи житловими. Вони треба для забезпечення прав на житло людей з вулиці Бічної. І люди отримають право на приватизацію своїх кімнат, в яких вони проживають тривалий час.
Через непорозуміння суди між «Ужгородхліб» та мешканцями гуртожитку тривають вже багато років поспіль. Відтак справа у підвішеному стані, а причини для судів, власне, і нема, пояснюють юристи. Адже «Ужгородхліб» ніколи не претендував на кімнати гуртожитку.
Реально ця проблема триває багато років по надуманим причинам. Справа в тому, що ще декілька років назад, у 2012 році, було прийнято офіційне рішення товариством з додатковою відповідальністю «Ужгородхліб» про передачу цих приміщень у комунальну власність, наголошую, житлових приміщень, де проживають мешканці. В той же час не зовсім у правовий спосіб було прийнято рішення Ужгородської міської ради, яка передбачала, що в комунальну власність переходять всі приміщення, і житлові, і нежитлові. Товариство з додатковою відповідальністю «Ужгородхліб» кожному з цих судових спорів пропонувало мирне вирішення проблем, оскільки воно ніколи не претендувало на житлові приміщення, де проживають люди, і не збиралося, там, як були політичні спекуляції, виселяти людей з цього приміщення.
Каже, підозрює задіяні в справі і треті особи, що підбурювали громаду з незрозумілих причин. Та що не робиться, робиться на краще. Опоненти заслухали думку фахівців голови обласної ради і підписали мирову угоду. Зміст угоди наступний.
ТЗДО «Ужгородхліб» обіцяє нам зберегти всі рішення міської ради, які були прийняті до цього часу. Тобто, значить, будинок є дотепер, буде мати статус вже житлового будинку.
Так як ми зробили реконструкцію за свій рахунок. Значить, з кожним мешканцем буде укладений договір найму з міською радою і мешканцем, а потім кожен мешканець може приватизувати своє житло. Міська рада сказала, що якщо згідні мешканці будинку, то й вона підпише цю угоду.
Умова мирової угоди передбачає, всі житлові приміщення будуть передані в комунальну власність, а після вже з волі міської ради жителі нарешті зможуть претендувати на приватизацію кімнат, в котрих проживають роками.
Підписали мирову угоду і на нашу користь. Ми будемо мати своє житло, приватизуємо.
На сьогоднішній день, якщо визнаються рішення міської ради в силі частково, таким чином люди дістають право приватизації. Спір вичерпаний.
В свою чергу голова обласної ради каже, це не завершення історії. Тривають переговори з інвесторами, що не проти зайнятися реконструкцією гуртожитку.
Домовилися про співпрацю обласної ради і будинку. У нас є певні грантові програми. Я думаю, що в цьому році нам вдасться їм через програму ПРООН дати підтримку щодо реконструкції та ремонту цього будівлі.